Творчість та шоу-бізнес під час війни. Як вдається нашим музикантам працювати та знаходити натхнення? Сьогодні спілкуємося зі співачкою SHADU. Ксенія, вітаю! Дуже рада з вами познайомитися. У мене до вас таке питання. Ви пожили в різних країнах, ви нещодавно проживали у Молдові, бували в Празі і вже встигли повернутися до Києва. Зараз такий час, що багато людей, багато українок стоїть перед таким вибором після року тимчасового захисту, чи продовжувати жити на валізах, чи повертатися додому в Україну. Як важко вам далося рішення про повернення додому?
Воно мені не просто не важко далося, я була в ньому впевнена на мільйон процентів, але зараз те, що я скажу, не стосується інших людей. Будь ласка, я дуже прошу до цього віднестися. Це просто моє, так, моє рішення. Якщо ви не хочете їхати і у вас є дітки, залишайтеся там, де вам краще. Да? Це просто моє рішення, і яким воно було. Для мене було супер важливо повернутися додому. Я ще це хотіла зробити влітку того року, коли я перший раз повернулася до Києва. Ми весною виїхали, і влітку я вже була в Києві. Тому що в мене були там благодійні справи, благодійні концерти, так, і я ще тоді хотіла повернутися, тому що, наприклад, я не можу жити за кордоном, я хочу жити вдома. Навіть коли тут тривога, і навіть коли були обстріли, а так склалося, що коли я приїжджала до Києва, до України, завжди були обстріли, ну якось так воно було, і я все це пережила, я все це бачила, але я вам хочу сказати, що мені мільйон разів легше це переживати тут, ніж там в інших країнах, де спокійно. Але це моє рішення. І мені так, тому що там я не вилазила просто з новин. Я сиділа на антидепресантів. Тривога, наприклад, в Черкасах, це місто, де живуть мої батьки, я одразу ньому: мама, мама, будь ласка, біжи в укриття, будь ласка, будь ласка, там пишуть, там атака, може бути там атака дронів Черкащина. Чи там коли брат в мене в Києві живе, ми дуже близькі з моїм братом молодшим. Там атака, там ракетна небезпека Київ. Все. І в мене отак, мене трусить, а тут я можу все контролювати. Ну, для мене це набагато легше. Але це тільки моє рішення. Я дуже прошу, так, щоб я нікого не призиваю повертатися в країну нашу, тому що війна, тому що є ракетні обстріли. І я все розумію, у кожного своя психіка, і кожна психіка повинна бути В тій обстановці, де людина може залишатися здоровою морально. Я здорова тут.
Уточнююче питання, кажуть, що за кордоном, от як ви сказали, що сприймається набагато страшніше, але коли ти знаходишся в Україні, можна сказати, в епіцентрі оцих всіх тривог, то трошки легше. Чи є у вас таке відчуття?
Мені так. Мені так. Легше, <laughs> ні, воно страшно, воно теж дуже страшно, але я не можу вам передати, чому так, наприклад, в мене. У кожного своя психіка, я хочу повторити. І я знаю, що якщо є ракетна небезпека, все, я йду там в укриття. Наприклад, в мене є в домі, в якому я проживаю, в комплексі є паркінг, я йду на паркінг. Якщо я десь на вулиці знаходжуся і в цей момент є там ракетна небезпека, я йду в метро. Ну, мені так простіше. Я знаю, я розумію, що це, ну, може бути все, що завгодно, але це моє життя, і я таке рішення прийняла.
У період війни умови для творчості досить важкі. Проте ви випустили новий альбом, англомовний, якщо я не помиляюсь. Розкажіть, про що він.
Цей альбом – це такі, знаєте, мрії після того, як закінчиться війна. Там багато пісень, і деякі пісні про любов. Одна з головних пісень, вона Stand with Ukraine. А це така, можна сказати, головна пісня цього альбому, хоча альбом називається іменем іншої пісні. Stand with Ukraine все одно є така найголовніша. І вона про, наприклад, про наших воїнів, про наших бійців, про те, що we are the fighters, ми українці, ми борці. А є пісні про любов, про почуття. Для мене це альбом «Мрія» про те, що буде, коли закінчиться війна, які ми будемо щасливі, яка наша країна стане сильна. Я це бачу, я це вірю, як ми станемо все ж таки європейською країною. Ми за це боремося дуже-дуже вже багато років, і я впевнена, що ми це получимо.
Дуже на це сподіваємося, що на наш контрнаступ, що він принесе нам позитивні наслідки.
Я впевнена.
Віримо в нашу країну. Таке питання. Для багато кого особисте життя – це табу, обговорення. А яким воно є для вас?
Мій чоловік зовсім не публічний, він не хоче, щоб я його там сторі знімала, там фотку зробити. І до того, як я почала кар'єру співачки та блогерки, було дуже складно сфотографуватися. У нас навіть на весіллі там кілька фото, тому що він йому це не подобається. Каже, ну давайте просто там, наприклад, наше весілля, ну давай просто, ну, запам'ятаємо, ну ось наше весілля, ну навіщо ці там 100 фотографій? Ну навіщо? Ну 3 фото є і все. І там є, знаєте, 3 фото, де ми
<laughs>
<laughs> Три фотки є, і слава Богу. Так, і він не публічний, але моє життя відкрите, і дуже багато інформації про мене, і те, що я заміжня, і про мого чоловіка, там, які в нас відносини, про те, що ми дуже-дуже багато років вже разом, десь 9 років. Це все є в відкритому доступі в інтернеті, я цього не скриваю, все доступно, все є в інтернеті.
Для блогерки, мабуть, важко, <laughs> коли чоловік не дуже хоче зніматися для сторіс.
Так, важко, важко. Ні, але у нас є фото, про нас писала недавно статтю таке велике видавництво, як The Guardian, писала про нашу любовну історію, про наше кохання. На весь світ <laughs> є фото, і не одне з нашого весілля, просто з нашого життя. Тож просто він не хоче, щоб я його знімала. Можливо, ну, він просто така людина, не публічно, йому це не подобається. Але він підтримує мене, підтримує мою роботу, підтримує мої пісні, завжди гордиться мною. Просто не хоче бути в кадрі, все.
<laughs> Зрозуміло. А як бачу з вашого інстаграму, ви не лише співачка, ви ще й фешн-блогерка. Така багатопрофільна людина. Як вам вдається це поєднувати?
Я просто фанатію від моди, я фанатію від шопінгу, фанатіла до війни, тому що була можливість шопінгуватися, робити багато луків. Зараз такої можливості немає у нас в країні, але ми сподіваємося, що вона повернеться дуже скоро, що дуже скоро закінчиться війна, і я зможу робити те, що робила раніше. Шопінг, мода – це просто моє друге покликання, я це обожнюю, я обожнюю складати класні луки, обожнюю якісь такі робити луки нестандартні трошки, такі експериментальні. Тому для мене це як хобі, і коли тобі щось подобається, ти знаходиш на це час. Чи важко поєднати? Знаєте, що мені важко поєднувати? Багато дуже роликів, мабуть, практично всі я монтую сама. І це займає дуже-дуже багато часу. Тобі потрібно придумати ідею, там, підібрати референси, потім це все зняти. Воно потребує там професійно виставити світло. Мені іноді допомагає там знімати мій брат в Україні, тому що він теж режисер, як я теж у минулому режисер. І це ти все виставляєш, він знімає. Потім я це все монтую. Монтувати одне відео можна і 4 години і день. Там, якщо є графіка, то це дуже складно. І це займає багато часу. Іноді мені здається, що мені потрібен якийсь помічник, хто би мені це міг робити, але дуже часто мені не подобається, як хтось робить. Я даю дуже багато правок, дуже-дуже багато, і це все затягується, просто монтаж цих роликів на 2-3 дні, а я люблю сьогодні на вчора. Отак. Сьогодні зняли, вчора вже викласти треба. Тому я роблю сама, і це вже так. Я розумію, що на майбутнє потрібно бути думати про те, щоб хтось інший монтував. Оце складно, тому що ще паралельно треба писати музику, придумувати пісні, їздити на студію, працювати на студію, шукати нові якісь звучання, так, тому що міняються тренди, міняється музика, хочеться, ще потрібно багато слухати музики, щоб розуміти, що зараз потрібно людям, але ж все ж таки залишатися у своєму стилі. Ох, дуже багато всього. <laughs>
Це дуже цікаво. Пам'ятаю, ми обговорювали, що українська музика, вона зараз у тренді. І це круто, що українські виконавці, вони продовжують працювати навіть під час війни. І це просто, просто супер. І звідки ви берете натхнення? От окрім того, як ви кажете, що треба слухати музику, можливо, ще є якісь у вас такі особисті моменти, якісь, знаєте, як то кажуть, 5 діамантів, в яких ви знаходите свою силу.
Ну, фішка в тому, що зараз дуже погано з натхненням. <laughs> Дуже погано, дуже складно. Коли в країні твоїй війна і гибнуть люди, дуже складно якось там, ну, мені, я про себе кажу, я не кажу про інших людей. Але все ж таки ти дуже гарно розумієш, що потрібно жити зараз, тут і зараз, тому що життя, ти не знаєш, коли воно закінчиться і скільки тобі доля дасть прожити, так? Ми розуміємо. Я це ще зрозуміла 3 роки тому, коли у чоловіка стався інсульт в молодому віці достатньо, так, і мені сказали, що 50% я його втрачу, вибачте, будь ласка, я, як усі українці, російськомовні, я російськомовна українка, тому що я кримчанка. Так, і я вивчаю зараз українську мову, прошу вибачення за суржик, я стараюся.
Ви дуже добре розмовляєте, <laughs> ми всі живі люди.
Нас таких багато, і головне вивчитися. Так, і коли мені сказали, що я 50% його втрачу, 50% він залишиться на все життя овочем, і він нічого не буде розуміти, я вже тоді зрозуміла, по перший раз, що жити треба тут і зараз, коли все ж таки так склалося, що він вижив, що він залишився таким, як був, є певні вади, які ми зараз реабілітуємо, але він зі мною залишився. Так. І зараз війна, і я в цьому тільки впевнюсь кожен день, що треба жити тут і зараз. І це є натхнення життя.
Дякую вам за відповідь.
Це правда, так, що це життя, і ми маємо пристосовуватися.
Я ще хотіла додати, просто наші воїни, наші ЗСУ борються за те, щоб ми жили, за те, щоб ми могли, от, наприклад, з вами спілкуватися, так, зараз за те, щоб діти мали можливість ходити до школи, вивчатися, студенти там теж вчитися, люди писати музику, і потрібно бути за це вдячним.
Ви сказали, що ви з Криму, ви, виходить, втратили свій дім двічі.
Виходить так.
Як ви це пережили?
Ну, я на той період часу вже жила в Києві дуже довго, тому що я в 2008 році поступила до університету. Але, ви знаєте, я можу сказати одне. Неважливо, як я це пережила, тому що це був просто ад. Я знаю одне, що Україна поверне Крим, і вже дуже скоро я зможу зі своєю родиною повернутися додому. Для мене така є мрія велика, просто зайти у море, потримати цю гальку, тому що я прожила усе своє дитинство на южному березі Криму, у селищі міського типу Партеніт, це таке прям южний берег. І я дуже хочу потримати цю гарячу гальку, і я вірю, і я не просто вірю, я впевнена, я знаю, що дуже-дуже скоро Крим повернеться. Все буде добре. Крим завжди був і є українським, нічого не змінилося. Він просто окупований орками і все. Він завжди, ну, в мене нема такого поняття, там повернеться, не повернеться, він український. І потрібно цих орків вигнати з нашої землі. Я думаю, дуже скоро це так і буде. І вже влітку поїдемо купатися до нашої Ялти, Партеніту і так далі.
Ой, так, сподіваємося. Я ніколи не була на південному березі Криму, і я завжди хотіла туди поїхати. <laughs> Так, я з нетерпінням чекаю.
Їдемо обов'язково, тому що я хочу сказати, Турція просто, як кажеться, дихає.
Дякую, Ксенія. Можливо, ви б щось хотіли розказати на публіку?
Попереду в мене буде дуже важливий реліз пісні в цьому місяці, дуже скоро, і він вразить, я думаю, всю країну, тому що, ну, такого ще не робив ніхто в Україні, як зробила я. Але я не можу сказати усі <laughs> подробиці, але чекайте, дуже скоро, у цьому місяці я вас вражу обов'язково. Дуже.
Ми дуже чекаємо. А може, хоч якийсь, знаєте, натяк дайте нам.
Так. Пісня буде випущена не в Україні, не на українському лейблі.
Угу. Тобто це як частина вашого англомовного альбому, чи це якийсь новий хіт?
Ні, це нова пісня.
Пісня, яку я написала улітку, англомовна, і вона буде випущена не в Україні. І це для мене це велика гордість, тому що я хочу, щоб про українську музику дізнавалися у всьому світі. Це є моя місія. І для того треба випускати музику не тільки в Україні, щоб хтось мог прогуглити, хто це таке співає? О, Україна, ого, в Україні є класна, крута трендова музика. А що це за країна? А може поїхати до неї? А може те, а може се. Отак воно працює. Ну, але я знаю, що після війни до нас такий поток туристів тут поїде, тому що країна в нас дуже гарна і є на що подивитися. І нарешті вже весь світ відійде від розпропаганди про те, що Київська Русь – це якесь до них має відношення. Вже весь світ розуміє, що Київська Русь – це є Україна, це є наші предки, і у нас є що подивитися, є що розказати світу. Круто.
Супер. З нетерпінням чекаємо. Сподіваємося, ви також завітаєте колись до нас у Чехію з концертом.
Я теж чекаю. Я теж чекаю. Так, я теж чекаю, обов'язково запрошуйте, приїду, вже була недавно, і я обожнюю Прагу, дуже класне місто.
Так, ми також любимо Прагу. <laughs> Хоч ми тут і недавно, але <laughs> нам дуже подобається.
Я ще з дитинства, я ще в дитинстві колись працювала в дитинстві, ні. <laughs> Грала на скрипці в ансамблі і співала там в цьому ж ансамблі, це коли я ще була дитиною маленькою. І ми їздили з гастролями теж до Праги. Це була моя перша.
Ой, цікаво.
Так.
Клас. Дякую вам дуже за розмову.
Так. Дякую. Дякую вам, гарного дня, всього самого найкращого. Дякую за розмову. Приємно було познайомитись.
Мені також. До побачення.
Гарного дня.
Вам також.